Ви, мабуть, думаєте, що ми летючі миші. Ось і ні. Ми не миші. Ми, хто ми, Летику? Ми кажани.
Кажани із театру ляльок, Кожик та Летик розважають дітей у Падіюні, тих, котрі про них знають усе.
Кажани, вони висять головою вниз, вони вдень сплять, а вночі охотяться.
Кажани имеют всяких насекомых і поїдають їх. Всяких, допустим, комару, жуку, і їх всіх поїдають.
Ці діти – переможці обласного дитячого екологічного конкурсу «Дивовижні тварини сакральних споруд». Приїхали з різних куточків області за нагородами.
Дуже прикольно, мені дуже все любить. Я дуже рада, що в мене дві грамоти.
Конкурс проводили вперше. Участь у ньому взяло більше двох сотень дітей. Долучилися не лише закарпатці, а й школярі з інших областей України.
Це цікавий конкурс, він проводиться спільно з Інститутом еколого-релігійних студій. Конкурс, його метою є збереження тварин, птахів, кажанів, які є мешканцями церковних веж. І тому для того, щоб їх вивчити, які там птахи, кажани живуть, як їх охороняти, також щоб розкрити таланти дітей, оскільки наші діти всі талановиті, вони вміють і малювати, і робити різні поробки, і писати вірші.
Визначали переможців у чотирьох номінаціях: «Крилаті друзі», «Краща фоторобота», «Кращий малюнок» та «Кращий літературний твір». Нана отримала нагороду за власний вірш про кажанів.
Основна задумка – це надихнути людей захоплюватися цими чудовими тваринками. Я дуже вважаю їх тендітними, гарними, і звернути увагу на таку проблему. Кажани, вони зараз знаходяться декілька видів у Червоній книзі України. Це є вид, який треба берегти.
Нана кажанами захоплюється, а багатьох людей вони лякають.
Многі ся боять, кажу, ну, то, що можуть волосся заплутати.
Втім, Миколка кажанів не боїться, причина проста.
Бо в мене нема довгого волосся.
Насправді, міфи довкола цих істот дітей, які люблять і знають природу, лише веселять.
Люди їх дуже часто бояться, що вони переносять різні захворювання, що можуть плутатися у волоссі, що вони пов'язані з вампірами. Люди бояться, що вони можуть стати вампірами. Ну, діти здебільшого. Це дуже дивно, якось смішно для мене.
Власне, такі заходи – це теж один зі способів розвінчувати міфи і заохочувати дітей вивчати та берегти природу. Тісна співпраця Інституту еколого-релігійних студій із позашкільними закладами триває вже давно.
Ми реалізуємо такий піонерний проект Він у нас уже третій в черзі. Я надіюся, що буде ще кілька. Ми обстежили більше триста веж храмів у нас на Закарпатті і надзвичайно цікаві результати, надзвичайно важливі. Ми надіємося в подальшому працювати в цьому напрямку, тому що це надзвичайно цікава співпраця, надзвичайно важлива для збереження довкілля, власне, надзвичайно важлива для екологічної освіти і виховання підростаючого покоління, що ви можете побачити на прикладі сьогоднішнього дійства.
Роботи переможців конкурсу представили на виставці в Падіюні, декотрі з них поїдуть до Німеччини. Про це подбають співорганізатори проєкту із Німецького союзу охорони природи.
Я думаю, що найкращі роботи, які отримали призові місця, ми, верніше, наш український партнер відправить в Німеччину, в Німецький союз охорони природи. І далі мої колеги відправлять частину з них також в Брюссель, наші, нашому грантодавцю, який фінансує цей проект. Є також ідея, що частково, можливо, частина з цих робіт будуть виставлені на аукціон та в такий спосіб будуть зібрані до дотацій, які підтримують нашого українського партнера, який реалізує таку чудову роботу.